Рівненський стадіон технічних видів спорту цього року відзначатиме своє 30-річчя. Упродовж останніх декількох сезонів місцеві шанувальники спідвею побачили чимало міжнародних гонок, серед яких два фінали чемпіонатів Європи. А ще у Рівному запрацювала дитяча секція спідвею, де зараз займається півсотні юнаків. Втім, матеріальна база для розвитку мотогонок у місті нині залишає бажати кращого. Ремонту потребують трибуни і доріжка, відсутнє освітлення та громадські вбиральні.
Прикро то, що читаєш в газеті, що головний суддя, він зазвичай там англічанин, поляк, висловив свою думку, що прекрасно пройшли змагання у нас. Я маю ще можливість деколи говорити з цими суддями. Вони говорять: послухай, поїду зараз в ФІМ або ОМ, зразу доповім, щоб тут більше нічого не проводили.
Один із варіантів виходу із ситуації – створення муніципального спідвейного клубу, який би орендував мототрек за кошти, достатні для його ремонту. Втім, у товаристві сприяння обороні України, яке є власником споруди, таку пропозицію не підтримують.
Сьогодні воно комунальне, завтра воно комунальне, а потім починаються судові тяжби за те, щоб повернути, чи ми туди війшли, чи ми туди не війшли. Сьогодні існує єдина можливість організувати інвестиційні проекти і підтримку з місцевих бюджетів.
Такий інвестиційний проект є, запевняють керівники місцевого ЦСОУ. Інвестор, чиє ім'я поки тримають у таємниці, кажуть, готовий побудувати поряд із мототреком автостоянку, яка і вирішить більшість із наболілих проблем стадіону.
Вона йде 4 етажі уверх, один етаж вниз. Там 200 місць. Згідно того, що будуть будувати на нашій землі, вони 10% площі віддають нам. Тобто перший етаж, все виходить нам. Де заплановано такий, це в нас робочий проєкт, де заплановані зробити туалети, він робить туалети і весь закритий парк. Він же ж обіцяє, ця фірма, зробити туалети нам, от до сьогодні тут є туалети, закритий парк і плюс освітлення.
Щодо розвитку спідвею загалом, то тут, на переконання фахівців, без підтримки місцевих бюджетів не обійтись, тому і сподіваються ентузіасти цього виду спорту на прийняття обласною та міською радами відповідних програм, щоб у Рівному було не лише де змагатися, але й кому. Роман Свирида, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».